Друзі, вітаю! Ви на каналі NEBO ON. Не забудьте підписатися, і ми продовжуємо наші адвент-роздуми на кожен день. Коли я була вагітна, а я була вагітна 4 рази, я пам'ятаю чітко, як мені подобалося бути в цьому стані, тому що всі звертали на мене увагу, безкінечно запитували, як в мене справи, я дозволяла собі багато смаколиків. І що найважливіше, я уявляла, як будуть відбуватися пологи, де це станеться, з ким це станеться і в яких умовах. Це дуже важливо, принаймні для психологічного настрою жінки. Але коли я роздумую про пологи Марії, то я місцями дуже підвисаю. Я дуже рекомендую при прочитанні цих уривків намагатися візуалізувати собі все, про що ви читаєте, і як це могло виглядати в тодішніх реаліях Марії. Це дуже допомагає. Давайте зачитаємо сам момент благовіщення. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена була з мужем на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, війшовши до неї, він промовив: «Радій, благодатна, Господь з тобою, ти благословенна між жінками». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. Ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла, і ось ти в утробі зачнеш, і сина народиш, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і повік він царюватиме у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «А як же це мені станеться, коли я мужа не знаю?» І ангел промовив їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе осінить. Тому то й те святе, що народиться, буде Син Божий». Це Євангелія від Луки, перший розділ. Тут так багато моментів, про які хочеться сказати. Ну, коли тобі з'являється ангел, це як мінімум вже незвично. Притому я не думаю, що це був, знаєте, такий ангел кучерявий і маленький, до якого нас привчило мистецтво Ренесансу. Важливо, що ангел привітався з Марією. Це дуже важливо, тому що цей самий ангел не привітався з Захарієм, про якого ми читаємо буквально кілька рядків вище в цьому ж розділі Євангелія від Луки. А він був священником і в той момент виконував важливий обряд у храмі. Це вже свідчить про велику цінність Марії в Божих очах. Я не знаю, чи звертали ви увагу на діалог Марії з ангелом, але мене просто захоплює її відвага. Вона ставить абсолютно правильні запитання, а місцями взагалі наче сперечається з ангелом. І для мене це свідчить про те, що коли Бог дає тобі якесь надскладне завдання, та будь-яке, яке згідно з його волею дає якусь місію, то це нормально, коли в тебе виникають запитання, коли в тебе виникають сумніви, чи вистачить тобі сили зробити це, що він просить. Чи вистачить мені сили пережити всі обставини, в яких я опинився прямо зараз, тут і тепер.
І якщо Бог дає особливу місію, то Він створює умови для її реалізації. Варто про це пам'ятати. Вислів «Господь з тобою» з'являється в Старому Завіті декілька разів. І саме тоді, коли перед біблійними героями стоїть якесь дуже непросте завдання. Ці слова чує Мойсей, коли перед ним є завдання звільнити ізраїльський народ. Ці слова чує Ісус Навин, Гедеон. Бог вибрав Марію серед усіх жінок і дав їй особливу місію. Це вона буде виношувати, народжувати і доглядати за дитиною Ісусом. Тепер Марія мала розповісти про це все Йосифу. Це ще те завдання з зірочкою. За тодішнім законом, за позашлюбну вагітність жінку спокійно могли каменувати, їй реально загрожувала смерть. Але Бог підготував Йосипа, і він прийняв Марію. Він розділив цю місію, якщо можна так сказати. Бог попіклувався не лише про безпеку для Марії, але подбав про її психологічний тил, адже для кожної жінки добрі стосунки з її чоловіком – це запорука її спокою. Я зізнаюся, що часто я дуже недооцінюю роль Йосипа в різдвяній історії, бо він якось наче в тіні. Але якщо візуалізувати собі цю історію, то на Йосипа випала велика частка роботи, турботи і виконання Божої волі. Про його стосунки з Ісусом стародавні пророки, які сотнями років чекали на прихід Месії, могли тільки мріяти. Я уявляю, що Йосип часто тримав Ісуса на руках і, напевно, багато спілкувався, адже передав йому свої столярські вміння. Марія, напевно, інакше уявляла собі свої пологи, але їй довелося поїхати у Віфлеєм, щоб народжувати там. Навряд чи вона думала, що народить там, <laughs> можливо, вона думала, що встигне повернутися. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Народити довелось в стайні серед свійських тварин, бо в місті не знайшлося їм де бути, де зупинитися. Я думаю, в голові Марії не раз прокручували слова ангела: те, що народиться, назветься Син Божий. А тут таке стайня. Для мене це символ того, що Божа воля здійснюється незалежно від обставин. І навіть коли я уявляю її реалізацію якось по-своєму, так або сяк, якось комбіную, може статись зовсім інакше. Уявіть деякий час після пологів. Сім'я дізнається, що дитині загрожує смерть, бо Ірод вирішив вбити всіх хлопчиків до 2 років. Сім'я знову збирається в подорож. Тогочасні подорожі не були комфортними і швидкими, а були фізично дуже виснажливими. Втім, дехто вважає, що Марія з Йосипом цілком могли використати принесені дари мудрецями, щоб здійснити цю подорож безпечно і максимально швидко. В будь-якому разі, це був додатковий стрес і страх, і не лише за своє життя, а й тепер за життя дитини, навколо якої стільки дивини. Ми всі розуміємо, що багато сімей в Україні опинилися зараз в небезпеці, яку би собі не придумав. Це те, що заважає нам жити нормально, це те, що заважає нам розвиватися. Ми ніби зупинилися в той день, 24 лютого, і не встигло око моргнути, як вже знову зима, а ми ще й з тої не вийшли.
Часто Боже чудо не схоже на феєрверк. Це не щось односекундне, це якийсь процес. І брати участь в цьому процесі – це велика насолода. Але ця насолода можлива тільки, якщо ти маєш живі стосунки з Богом і розумієш, що Він поруч у будь-який момент, що б ти не переживав. Я знаю, що хочеться, щоб все вирішилося отак, і ми в цього всі дуже чекаємо. Але, як показує історія Йосипа, Марії і того, що їй сказав ангел, того завдання, яке цій сім'ї дав Бог, все не так просто. В цій історії, в цьому шляху є багато небезпек. І ці небезпеки дуже часто здаються як велетень, якимись неприступними і ніби їх неможливо здолати. Але Бог показує, що Він турбується про все і дає все необхідне для реалізації Його волі для нашого життя. І ця воля завжди найкраща. Не забудьте підписатися, тому що завтра ми зустрічаємося в цей самий час на нашому каналі, щоб далі роздумувати над Божим Словом і переживати цей адвент під обстрілами разом. До зустрічі!